Доброго вечора усім шанувальникам великого футболу. Останній матч у відбірному циклі для збірної команди України в Сан-Марино. Після гімну продовжимо. Але гімн України як мінімум не востаннє буде звучати ще у цьому відбірному циклі, тому що мінімум ми будемо грати ще матчі плей-офф. Відлунали гімни обох держав, а ось тепер дійсно доброго вечора. Ну, якщо так можна висловитися, то завдання мінімум збірна України дійсно виконала. Вона посяде, знову ж таки, мінімум друге місце у нашій відбірній групі. Є ще у нас надія на Англію в матчі із поляками. Точніше, надія на поляків в матчі із Англією, що команда із Туманного Альбіону втратить очки. І поєдинок для вас цей матч коментуватимуть Олександр Тунгаєв та Роман Кадємін. Роман, привіт.
Добрий вечір, шановні друзі. Ну, Максиміліан Колбіц, четвертий арбітр Герхард Гробельник. Усім Австрія.
Ну, я думаю, перед початком зустрічі одразу зі стартових складів, ну, показують нам Олександра Заварова.
А це не Михаїл Форменко, по-моєму, навіть Фурменко написано було. Це Олександр Заваров, помічник Михайла Івановича Фоменка. Склад поставив тренер на цей матч із Сан-Марино наступний. Раз, ну, Гусєв якоюсь, можливо, мірою, два, Селезньов три, Мандзюк 4 і Марко Девіч, який у старті в останніх матчах не виходив, 5. Ось така ротація Михайла Фоменка на цей поєдинок із Сан-Марино.
Матч проти Сан-Марино у Львові, пам'ятаємо, це було десь півтора місяці тому, 6 вересня. І пам'ятаємо, скільки голів забила наша команда, хоча не лише нападники це робили. Зараз може бути небезпечний момент. Господарі поля намагаються сконструювати атаку. Подача у штрафний майданчик. Удар з далекої, ну, скажімо так, не з далекої відстані, метрів з 13, але повз ворота. Ну, ось така активність підопічних Джампаоло Мацци. Ну, ви знаєте, наставник цієї команди сказав і не приховував, що головне завдання для нього у цьому поєдинку – забити м'яч.
І по-справжньому небезпечний момент створив Андрій Ярмоленко, який був на ударній позиції.
Тут хороша передача на хід Андрію Ярмоленку відбулася, і в дотик намагався Андрій пробити по воротах. Триває атака. І що показує арбітр? Арбітр показує жовту картку гравцю Сан-Марино. І що, це має бути пенальті? Ні? Ну, якщо жовта картка Алессандро Делла Вале, це має бути пенальті. Давайте ще раз подивимось.
Дивимося повтор. Ну, тут, по-перше, якщо Девіча стосується, то Девіч там сам потягнув за собою однією рукою захисника і впав. Він це красиво вміє зробити. Пенальті, так. Але ситуація, на мій погляд, досить цікава, тому що тут хитрість Марко Девіча спрацювала. Схоже, що арбітр не знає гру нашого футболіста, як він вміє грати, а він може так зіграти. Цікаво, так хитро рукою потягнув захисника, впав разом із ним. А арбітр, напевно, це не потрапило в поле зору арбітра, можливо, він розцінив цю ситуацію ось так. Це хитрість Марко Девіча, на мій погляд, яка нам приносить поки що, подивимось, дивіденди чи ні. Так, забиває на 13-й хвилині Євген Селезньов 1-0.
Ну, ось так зіткнув з полегшенням увесь тренерський корпус нашої збірної. Після цього стандартного положення подача, Андрій П'ятов м'яч забирає. Ну, справді в Італії дуже багато наших співвітчизників, які працюють у цій країні. Чому я говорю Італія? Тому що Сан-Марино з усіх боків оточена якраз Італією. Девіч може забивати. Удар 2-0. Рахунок стає вже на 15-й хвилині. Марко, до речі, розпочав гольову феєрію у Львові. Пам'ятаємо, саме він забив тоді перший м'яч. І ось дуже активно він розпочинає цей поєдинок. Нагадаємо, на ньому було порушення набагато нижчі за українців. І ось Цей брак майстерності вони намагатимуться компенсувати жорсткою грою. Навіть і зараз третій м'яч влітає у ворота. Ну, якщо так піде справа і далі, то можемо піти на новий рекорд.
На рекорд підемо. <laughs>
Нагадаю, що 9-0 було у першому поєдинку на Львів-арені. І зараз вже 19 хвилина, офсайду тут ніякого немає.
Там помилився із офсайдом, вбіг сам же,
Тимощук віддає передачу партнеру. Атака триває. Ярмоленко знову ж таки на своєму фланзі намагається загострити ситуацію. Ну, ви зараз бачили епізод, коли програв боротьбу 10-й номер Матео Вітайолі, так просто рукою штовхнув Ярмоленка від відчаю, напевно. Зараз може бути гол і є гол. Марко Девіч робить рахунок 4-0. Ну, Марко Девіч взагалі може бути справжнім фахівцем по збірній Сан-Марино. Нагадаю, що він розпочав розгром у першому матчі, заробив пенальті у сьогоднішньому поєдинку. І ось забиває свій другий м'яч. Немає офсайду. Хороша передача.
які у Сан-Марино на матчі присутні. Хороший. Ух, який хороший ще один удар після стандарту.
Ну і тут Альдо Сімончині може записати до свого активу цей момент. Витягнув м'яч голкіпер збірної Сан-Марино. І тут якраз оплески можуть бути на його адресу.
Претендент цей момент і коли витягнув воротар, ось як бачимо після цього удару, претендент на сейв туру. Україна, Ukraine. Це приємно, що на трибунах скандують «Ukraine, Ukraine». Наші вболівальники. Пощастило господарям, тому що м'яч вони нормально не змогли вибити. Якось так. Ну, удар буде чи ні? Є удар. 5-0. 55-та хвилина, 5-0. Андрій Ярмоленко. І до Шевчука. Щось якось так йому особисто сказав. Можливо, десь перед матчем вони там, у них було парі. Чи заб'ю я, чи ні. Ярмоленко забив і одразу до Шевчука. Та я ж забив все-таки.
Ну і бачимо, знову ж таки, все, що заманеться, роблять біля поля, залишається у меншості, тому справді є шанс покращити рекорд результативності. Ну тепер вже пенальті виконує Марко Девіч. Пам'ятаємо, що у першому моменті Євген Селезньов забивав, зараз Марко Девіч біля м'яча.
Спеціаліст по Сан-Марино. <laughs>
Ну тепер вже, напевно, що так. Але зараз треба забити цей м'яч.
Сьогодні він у старті.
У заочній суперечці все-таки він, як бачимо, у Фоменка другий форвард. Перший Зозуля, судячи з матчів із Англією та Польщею. Сьогодні він у старті. І Марко Девіч на 58-й хвилині робить рахунок 6-0.
Все ж таки вирішують покращити статистику забитих пропущених м'ячів наші футболісти. Ну, з іншого боку, якщо йде гра, чому це не робити?
І зовсім аж на останні хвилини в компенсований час випустив Фоменко Безуса.
Ну, а збірна Чорногорії склеїлася і знову розклеїлася. Там Молдова забила другий м'яч, а ми можемо забити ще один гол. І це хто забиває?
Роман Безус.
Роман Безус. Рахунок стає 7-0 на користь збірної України. Ось, будь ласка, гравець, який щойно вийшов на заміну. Гравець, про кого ми говорили, що вірить в нього і довіряє йому тренер нашої збірної. Щойно вийшовши на поле, одразу забиває м'яч. Ну, і як знову ж таки не сказати, що це джокер, так?
А я б ще відзначив би, який класний пас Марко Девіч віддав. Так, можливо, це не той рівень, не той суперник Сан-Маріно, але все одно, як гарно, так хопа і назад. Позаду нього на 2 метри був, хоча й по центру вбігав Роман Безус, але як Марко Девіч тонко і неочікувано для захисників, просто ось так віддав пас, відрізав двох, і Безус спокійно у порожні ворота фактично забиває сьомий м'яч.
15-19 листопада два стикові матчі, дуже близькі дати. Матч вдома, матч на виїзді. Суперника буде визначено трохи пізніше, 21 жовтня.
Восьмий влітає на 90-й хвилині. 8-0 збірна України громить вдруге поспіль у цьому відбірному циклі Сан-Марино. Хто забив? Мандзюк, по-моєму. Головою Віталій Мандзюк відзначився. Так, Мандзюк вистрибнув вище, ніж голкіпер з обома піднятими руками.
Ну і знову відзначаємо Руслана Ротаня, його подачу. Всі стандартні положення Руслан сьогодні виконував. І не без успіху. Радіє Мандзюк.
Ну, Мандзюк, звісно, радіє.
8-0.
Як йому не радіти? Він дуже-дуже рідко насправді відзначається, що в Дніпрі, що, а тим більше в збірній. А, ще одна червона.
Ще одна червона, але це друга жовта картка для Алессандро Делла Валле. Є Алекс Делла Валле, є Алессандро Делла Валле. Ось друга жовта картка для нього автоматично стала червоною. Два вилучення.
Ну, на щастя, за такої гри, за такої кількості жовтих, червоних карток маємо дуже пристойний результат. І що найголовніше, немає травм і ушкоджень. Буде шанс у цих хлопців зіграти там, якщо, звісно, ми успішно подолаємо ось цей стиковий бар'єр. Але, знову ж таки, усі деталі, усі нюанси цього одразу по завершенні нашої програми у студії Шустер Лайф Савік Шустер вже готовий з вами зустрітися у компанії відомих українських футбольних фахівців, і там все буде детально розтлумачено.
Ну і звісно, що чекаємо жеребкування. Але аж 21 жовтня це жеребкування буде. Суперники, ще раз нагадаю, наші потенційні – це Португалія, Греція, Хорватія і Швеція. Одна із цих збірних, ну, я думаю, навряд чи щось там в рейтингу FIFA особливо зміниться, але ось одна із цих чотирьох збірних, два, до речі, дві збірні у нас є боржок, кому повернути із цих чотирьох, це Хорватія і Греція по плей-офф. Але із Португалією ми лише у відборі колись грали, із шведами ми грали на чемпіонаті Європи.
Ну що ж, друзі, 8-0, Україна перемагає Сан Марино. Дякуємо вам за увагу і передаємо слово у студію Шустер Лайф. Будь ласка, колеги, вам слово.